Ви нещодавно повернулись від наших хлопців зі 103-ї. Розкажіть, з чим їздили, як ситуація?
Так, це була перша поїздка цього року. Вже безпосередньо після Нового року ми мали таку поїздку заплановану до наших воїнів, до нашого 66-го батальйону. Це батальйон територіальної оборони Яворівського району.
Що цікавого передавали, що важливого?
Знаєте, ми десь стараємось зараз працювати під такі запити. Тобто ми комунікуємо з нашими командирами і ми стараємося забезпечити саме те, що їм би було потрібно в саме той період. Зараз в них велика потреба є і була, і буде та потреба в таких повнопривідних машинах. Відповідно, ми їм завезли два пікапа, такі, щоб вони можна було швидко переміщатися між позиціями, і також один вантажний автомобіль. А окрім цього, ми ще, знаєте, зараз у нас погода така, тут у нас на Львівщині, ну, немає холодів. А по суті, ми як виїжджали звідси, то вже заходили морози.
Угу.
Я буквально вчора сконтактував з нашими бійцями. Я кажу, як вас? Вони кажуть, гріємося, мінус 16, танцюємо, каже, мінус 16.
Нічого собі.
От, і ми десь мали таку волонтерську допомогу завдячуючи нашим також партнерам, нашим іншим волонтерським організаціям. Це пічки, голландські пічки.
Це ще дуже потрібно зараз, так.
Та, дуже потрібно, вони такі компактні, якраз невеликі, легко переносні і нагрівають до 200 квадратних метрів. То ми їм ще 8 пічок на нашу територіальну оборону возили. Ну і смаколики.
От про смаколики, поїздки, я так розумію, була напередодні Різдва.
<laughs> Так, якраз наперед Різдвом ми були.
Пампухи везли, пампухи засмакували.
Так, пампушки, вареники. Так, ми везли смаколики нашим бійцям. Це наші господині з села Наконечне. Напекли стільки пампухів, що ми як розвантажували, то треба, щоб було місце складати, <laughs> розумієте, один за другим. Ну, бо направду це дійсно для наших бійців приємне будь-що, що ми туди привозимо, що передаємо. Тому пампухів і вареників, я думаю, що ми якраз на свята забезпечили.
Молодці. Я думаю, що кожна така поїздка, вона і дуже емоційною, правда? З якими емоціями ви повернулися звідти?
Знаєте, ну, кожна з тих поїздок є по-своєму емоційна і, знаєте, по-своєму вона така і складна, і ти мусиш і готуватись, психологічно налаштовуватися десь на ту поїздку. Тому що, для прикладу, перед Новим роком, в грудні, ми мали поїздку в 24-ту бригаду, нашу королівську Данила Галицького, яка базується саме в місті Яворів. І також ми туди везли пічки, ну, правда, там кількість більша, бо <laughs> бригада сама по кількості велика, ми 40 пічок, також армійських, французьких ми їм відвозили. І, ну, там, в принципі, десь, знаєте, попали якраз, от, проїжджали тою дорогою між Константинівкою і Бахмутом. То якраз та дорога, що прострілюється, та саме так.
Ну, якраз така, угу.
От, і дорога обстрілюється, і там мало підради також не попали. Тому кожна поїздка є, знаєте, по-своєму, вона так само, як і десь як наші бійці перебувають, вона по-своєму різна, складна.
І ти як їдеш, ти мусиш і знати, куди ти їдеш, комунікуєш з бійцями, і якась і безпека.
Тверезий погляд на ситуацію, правда?
Та, зовсім, зовсім по-іншому, знаєте, тут ти просто заїжджаєш в ту реалію. Ну, ті, хто їздить постійно, волонтери, то вони собі розуміють, вони знають, куди їдуть, і вони розуміють, що вони також в якійсь мірі ризикують, але в нас всі зараз так живуть.
Ну, під час таких поїздок ви багато спілкуєтесь із нашими бійцями. Який настрій зараз в хлопців і, якщо так сказати, для наших глядачів, які потреби є у війську?
Потреби є завжди і багато. Наші Збройні сили, так, вони їх забезпечують основними такими речами військовими, так, мілітарними. Але для того, щоб ефективно хлопці воювали, щоб вони мали якийсь певний такий, ну, складно назвати комфортом, але навіть ті перебування там, щоб їм було краще, легше і зручніше, вони мусять бути забезпечені тими самими якісними спальниками, і мати каремати, і мати засоби для особисто для себе, для кожного. А я вже нічого не кажу про квадрокоптери. Ну, як кажуть бійці, що як мінімум, якщо на взвод квадрокоптери вони мають, це є дуже добре, тому що це їхні очі, це як вони роблять якісь військові дії, так, чи якісь завдання виконують, то вже зовсім по-іншому вони підходять, вони собі можуть квадрокоптером оглядати територію і чи рухатись, та, це їхні очі, по суті.
Ну, очі, так.
Тому, ну, знаєте, десь кажуть, що от люди змучились десь там донатити, не кожного і фінансові можливості є, але я вважаю, що зупинятися не можна. Тобто від того, чи змучитись, чи зупинитись, чи призабути, ну просто нема шансу.
А як ми можемо зупинитись?
Тобто не можна, не можна.
Нам до перемоги треба, правда? Ну.
Нам не можна, то ми всі ми тут в тилу, ми маємо це забезпечувати. От які би, на що би не збирали, воно все йде туди. І будь-яка та часточка, чи то, що передається машина, чи то, що передаються якісь допоміжні, от, скажімо, засоби, чи зв'язку, чи квадрокоптери, чи, ну, взагалі навіть ті пампушки, які передають, ну, знаєте, наскільки їм приємно от, ту часточку, <laughs> розумієте, того дому там відчути. Тому всі ми мусимо допомагати і донатити, і передавати, і щоб хлопці відчували це.
А як хлопці?
Скажу вам, що бійці, наші всі бійці, хто є там, хто там не побоявся, хто вже психологічно налаштований того, що він буде воювати, воювати до кінця, вони дуже сильно от заряджені і вони дуже сильно налаштовані до перемоги. Як кажуть мені, каже, ну, в територіальний наш батальйон, вони ж у них по значить, військових тих стандартах не передбачена якась там тяжка техніка, та? І каже, та нам би танк, <laughs> нам би БТР. До речі, з ініціативи нашого народного депутата від Яворівщини Павла Бакунця зараз якраз збирають кошти на БТР, англійський БТР. От. І для нашої територіальної оборони, що досить буде доречно їм і потрібно буде зараз в теперішній час. Як жартують от, ті наші хлопці, там, от перед тим ми тут разом працювали, разом комунікували, десь і депутати також наших місцевих рад там є. Каже, нам би тут під рукою ПЗРК, каже, бо летить літак, каже, я крім того жесту за російським кораблем <laughs> більше нічого показати йому не можу. Мені би, каже, якусь установочку, каже, я б за тим літаком зразу запустив.
Хлопці заряджені.
Ну от, тобто вони заряджені, я говорю, що от, як жартують, кажуть, ну що, ми віджали КАМАЗ. Каже, віджали КАМАЗ, каже, маємо КАМАЗ.
КамАЗ віджали.
Я кажу, що з ним робити? Як що? Ну маємо КАМАЗ, перефарбуємо, зробимо все, ми вже маємо якусь там техніку в себе, розумієте? То
Слухайте, наші українці – це просто винахідники всіх винахідників, правда?
<laughs> вони використовують всі, всі можливості. А пікапи, які як переобладнують і роблять такі мобільні ракетні комплекси ставлять, і досить покращують їхню мобільність відносно ведення там бойових дій. Ну, тобто наші досить до всього вміють швидко пристосуватися і адаптуватися.
Не по зубах ми росіянам точно, правда? Тут,
<laughs> Я думаю, що то наші українці з нашою винахідливістю, і найголовніше це, що всі ми знаємо, що це ми за свою землю стоїмо. Тобто тут, щоб Україна не відстояла і не вигнала ворога, тут просто інше навіть не розглядається.
Готуючись до програми, я гортала вашу сторінку у Фейсбуці, ви активний користувач соцмереж, і буквально на днях ви анонсували у себе новий проект «Допоможемо громадам Куп'янського району разом». Розкажіть про нього детальніше, від ідеї до реалізації.
Так, я над цим проектом ще думав в грудні, оскільки я собі розумів, що окрім того, що ми допомагаємо нашим військовим, є території звільнені. І ми комунікуємо з нашими польськими партнерами, також є ініціатива з Німеччини волонтерів про те, щоб зробити якусь допомогу не тільки Збройним силам, так, а гуманітарну допомогу. І десь ще в кінці грудня зініціював і запропонував нашим польським тут гмінам, що є. Хочу, користуючись можливістю, подякувати. Це гміни Ярослава, Вінчовіце, Любачева, які в себе оголосили збірку. Збірку продуктів, збірку теплих речей, збірку побутових. Це, знаєте, як на Різдво, от, таку хорошу традицію вони якраз використали.
Угу.
І зараз ми оце все, що нам польські партнери підготовили, ми зараз плануємо це все доставляти. Окрім того, наші німецькі партнери також, волонтери, допомогли генераторами, 5 потужних генераторів. Спілкувався з міськими радами Яворівщини, з нашою адміністрацією. І я думаю, що мінімум це тір допомоги ми в Куп'янськ плануємо доставити. Тим більше, що я був, як ми були, це було наш територіальна оборона саме в Куп'янському районі стоїть. І ми вже комунікували з військовою адміністрацією Куп'янська, тобто ми вже їх повідомили про це, що ми готуємо, значить, цю допомогу, щоб вони вже собі могли розпланувати та куди і як.
Куди її скерувати?
І зараз ми будемо так активно це протягом там 10 днів дозбирувати. І думаю, там за якихось 2 тижні Ми будемо мати тір мінімум допомоги, і ми це доставимо туди.
Тобто ідей багато, і можливо, після Куп'янського району ще якомусь району будете допомагати, якщо справа добре піде.
Ви знаєте, чим більше комунікуєш і чим більше робиш, тим більше ти бачиш ті потреби, що треба допомагати, і тим більше і також фідбек, що потрібна якась допомога. Є запити, рахуйте, там на автомобілі, звісно, тої хорошої прохідності. Є запит на автобуси на 24-ту бригаду, там також ми десь долучились до пошуку і долучились до перевезення автобуса великого такого Мерседеса Німеччини, так?
Угу.
І ми десь планується, він також планується передати 24-ту бригаду. Тобто запит є завжди. І тільки би хватило, знаєте, в нас тут можливостей, енергії, ресурсів, щоб це все допомагати забезпечити.
Так.
Тому що, повірте, як дуже це вразило, проїжджаючи територіями Куп'янська і району, ну там все дуже тяжко виглядає. Там реально будинки розбиті. Проїжджали по такому одному великому перехрестю, то там, я так думаю, точилися досить запеклі бої, бо там церква повністю зруйнована. З боку амбулаторія також зруйнована, з боку школа також половина розбита. Ну, це дійсно виглядає дуже, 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 дуже тяжко.
Вражає, правда? До сліз, так, правда? Ну, ви молодці, що ви це робите. Хлопці наші молодці, які воюють, волонтери молодці, які їм допомагають. А зараз хочу поговорити про ще один напрямок. Пропоную змінити вектор розмови, користуючись нагодою, що ви тут, поговорити про агробізнес, представником якого ви є. Чи пристосувалися уже аграрії до нових реалій з вимкненням світла, як долають всі труднощі і на що повинна зараз звернути увагу держава, щоб допомогти нашій агроіндустрії?
Це проблема. Світло, вимкнення світла – це є для аграрного бізнесу дійсно велика проблема, особливо в період осінній, зимовий, тому що переробні підприємства, елеватори, вони мусять приймати зерно, і відсутність світла, вона не тільки робить, ну, ускладнює саму роботу, а вона ще й, ну, можуть бути такі наслідки, що може бути і портитись продукція, і портити зерно.
Гнити, так?
Тому що зерно, яке ти збираєш з поля, ти його мусиш просушити. Якщо ти його не просушив, там день, два, три і все, і воно просто втрачається, якість його викидається. А з такими графіками, які, ну, скажімо, там зараз є графіки, так? А якщо от, був би аварійні відключення, коли працює там завод переробний чи працює елеватор, і є аварійні відключення, воно просто все перериває всю роботу, і ти потім, поки це все відновити, це знову ж таки час.
Аварійні відключення, там.
То є дійсно велика проблема.
Великі збитки?
Зараз чи вже володієте якоюсь інформацією?
Ви знаєте, я вам скажу так, що, на мою думку, як би там не було, у нас в будь-якому випадку українці вміють адаптуватися. Тому що був на одному підприємстві, використовують генератор, використовують трактор для сушіння. Ну, підключили <laughs> трактор, підключили генератор для електроенергії, все сушить.
Це просто...
А що їм залишається робити?
Це...
Ну, варіантів інших нема. Купляють генератори зараз досить потужні. Ви розумієте, на елеватор потрібно 200-300 кВт потужностей. Це великі генератори.
Ну, це так.
І якщо вже переходити на самі генератори, так, то це в 3-4 рази здорожчує вартість цієї електроенергії, виробленої генератором, чим електроенергії з мережі.
Угу.
Тому мусять адаптовуватися, бо гірше, коли втратити зерно. Ну, це ще гірше.
100%. Зазвичай виклик для українських аграріїв – це і посівна, весняна посівна. От буквально вже незабаром вона буде відбуватися. 20% території, наскільки я прочитала, готуючись до програми, зараз не будуть використовувати під посівну, деякі є під окупацією, деякі заміновані. Чи готові ми до посівної весняної?
Якщо говорити в розрізі України, так, це дійсно ми втратили території на сьогоднішній день, ті, які тимчасово втратили, які є зараз під окупацією. І якщо брати до 2021 року, це, напевно, буде вже десь від 40-45%, які ми не зможемо посіяти. Якщо брати до 2022 року, це десь 20%. Тому на решті території ми просто зобов'язані посіяти. От я мав сьогодні розмову з аграріями з Сумщини, і <laughs>
От розкажіть історію, ви мені розповідали перед ефіром, це просто вражаюча історія, 100%.
я мав сьогодні розмову, я кажу, як ви плануєте свою посівну, як ви взагалі плануєте весь свій бізнес? Вони кажуть, ну наші частина полів межує от зразу з кордоном Росії. І наше поле з цієї сторони, а їхнє поле вже з цієї сторони кордону. Я кажу, ну оце поле, яке межує, каже, ми його пропустимо. Ну, бо <laughs> я думаю, що вони його пропустять навіть по такій причині, що вони будуть, я не знаю, <laughs> яка в них може бути реакція на ту сторону, яка буде також на полі працювати.
Чуть-чуть. Угу.
Тут досить складно уявити. Але от вони кажуть, що вже ближче ті поля, які йдуть далі, вони планують засівати. Тобто вони запасаються посівним матеріалом, вони запасаються міндобривами, засобами захисту, і вони планують посівну. Ну, тобто наші аграрії заряджені. Якщо вже наші аграрії пройшли 22-й рік, який був надважливим, надскладним, то, в принципі, планувати вже є легше. Тому що так, як почалася війна, в нас повністю розірвалися всі ланцюги реалізації відвантажень, тому що була перекрита Одеса. Якщо ми пригадуємо, то зерновий коридор тільки запрацював з літа.
Так.
І до того періоду просто люди тримали зерно, вони не могли його реалізувати.
Угу.
Вони не могли, відповідно, свої площі звільнити для того, щоб готуватися до нового збору урожаю. Якщо наші аграрії це вже пройшли, то кожен 100%, кожен вже собі налагодив якийсь напрямок збуту.
То й в 23-му ми точно не пропадемо.
От аграрії також з Сумщини, то вони пройдуть Європу, вони вже собі налагодили одну, другу, третю країну, якісь контакти, якісь поставки. На Львівщині нам легше, тому що нас відкрили коридор, ми маємо покращення на
Українці, так.
митних переходах розширення, ми маємо можливості тих самих колій вже більшість перевалок от зробили на наших західних регіонах. Тому продавати, в принципі, вже є куди. Це до того часу цей наш ринок був закритий, цей ринок для нас був закритий. Зараз це вже легше є. Тому однозначно будемо сіяти.
Українці молодці, я дуже дякую вам за розмову, дякую, що розповіли про свою поїздку, про агробізнес і бажаємо успішної посівної кампанії навесні.
Дякую.
Нашим глядачам я нагадаю, що розмовляли ми з депутатом Львівської обласної ради Володимиром Хархалісом.
Дякую.